Всім привіт, козаки і козачки. Розпаковка Jackery Explorer два кіловати! А! Є! Ось вона. Оп! Ось вона яка гарна. Дуже-дуже обережно знімаємо захисні пломби. Є. Open Step. Ну, хто його читає? Бачимо комплектація. Шнур зарядки від мережі двісті двадцять. Стандартний штекер, такий від системних блоків комп'ютерів, моніторів, принтерів. Е- взаємозаміняема річ. Дріт зарядки від е- автомобіля, від прикурки. Дуже класно, зручно зроблено. Якийсь конвертик, мабуть, там сто доларів. А, ні, тут круті наліпки для фан-клубу Jackery. Дуже приємно і несподівано. триста сімдесят страниць. Книжка з експлуатації. Ну і ось саме те, що ви так довго чекали. Кіндер-сюрприз! Jackery Explorer дві тисячі Pro. Європейська версія. Дуже зручна ручка для переноски. Вага її двадцять кілограмів та може з хвостиком. Це ліхтар. Є декілька режимів включення ліхтаря. Е, значить, у цій версії вже йде рідкокристалічний дисплей. Яркий, на ньому все видно. От зараз під сонцем бачимо рівень заряду акумуляторної батареї на рівні тринадцять відсотків. Значить, у цій версії вже показується вхідна, вихідна потужність, показує, скільки е, часу буде заряджатись від того чи іного е, джерела енергії. Буде показувати при включеному навантаженні, яка кількість е, часу до розряду стовідсоткового батареї буде. Дуже-дуже круто. Е, розетки двісті двадцять, їх тут дві штуки.
По стандарту автомобільний прикурювач, гніздо. Ліхтарик закриваємо. І тут ми маємо чотири ю ес бі порти, ю ес бі ей вісімнадцять ват максимум і ю ес бі сі сто ват максимум. Це Quick Charge три нуль. Буде заряджати мобіли дуже-дуже-дуже швидко. Айфони, айпеди, телефони, андроїди, все що завгодно від цих портів буде заряджати дуже швидко, так як тут Quick Charge, це навіть швидше, ніж стандартний блок живлення у ваших пристроях, які йдуть в комплектації. Ну, по стандарту включення, е, цього блоку, ю ес бі-порти кнопкою, е, ліхтар, включення двісті двадцять розеток. Від цієї станції можна запускати, ну, в принципі, будь-які навантаження, е, навіть там болгарку, дрель, фен можна включити, посудо, ну, посудомийну машину навіть теж, в принципі, можна включити, в залежності від потужності. дві тисячі ватт ємність акумулятора – це два кіловати, і її потужність по навантаженню – це два кіловати робоча, і чотири кіловати – це пускові токи, які вона буде витримувати. Микрохвильові печі, електрочайники, блендери, холодильник, в принципі, можна підключити, не тільки автомобільний холодильник можна підключити, а звичайний холодильник можна підключити, телевізори, Starlink, рації, прибори нічного бачення. Starlink, наприклад, буде працювати на цій станції, ну, дві доби він зможе працювати, це точно, якщо не підзаряджати в автономних повністю умовах. Відеонагляд, проектори, зарядка будь-яких великих і невеликих гаджетів. В принципі, усі пристрої, які мають потужність до двох кіловат, і навіть більше, тому що по перенавантаженню є можливість в два рази більшу потужність включити на цьому пристрої. Заряджати Jackery можна від сонця, від розетки і від автомобільного прикурювача. Коли ви їдете в дорозі, їдете кудись на дальняк, включили, в багажник вкинули, я вам це покажу трошки пізніше. Зі зворотньої сторони ми маємо вихід якраз ді сі input. Це в нас підключення від розетки, зарядка. І включили в розетку, і вона заряджається. А це вхід для підключення сонячних панелей або прикурки, яка також іде в комплекті від автомобіля. Тут ми маємо два входи. На цьому, е, пристрої Jackery Explorer дві тисячі можна підключити максимально це шість сонячних панелей Solar Saga потужністю двісті ват.
Така панель потужністю двісті ват в кількості шість штук. Це потужність по фотополю тисяча двісті ват, один і два кіловати. Е, при нормальній інсоляції, от при такій погоді, як зараз, е, цей фотомасив зможе зарядити цю станцію за дві години. Це дуже швидко. Повністю з нуля наповнити її по ємності зможе за дві години. Замовляйте Jackery Explorer дві тисячі Pro в нашому інтернет-магазині, лінк до якого ви знайдете в шапці нашого профілю в TikTok сторінці.